Будемо провірати наш урожай разом з вами, так як я вам і обіцяла. Зараз забираю ось палки. Да не одненько, вже пора є. Ой, будемо провірати. Картоплін багато, мабуть, це такий сорт. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, пошла больше, двадцять, двадцять один, ого, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, боже, двадцять шість, двадцять шість картоплін у корчу, двадцять шість. От вам. Ця, цей перегной пойде на город. Слідуючу беремо. Ой, ой. Ух. Нічого собі картопля. Садить на балконах. Буде картопелька поїсти. Молоденька. О. Сім картоплін у корчу. Ух! Ай на сюди. Го. Опа! Все, вобрали вже свої ящики. Отака ото картопля. Я вам скажу, що можна садити. Ще ще скільки це чи скільки ящичків було. Нормально, в кого немає землі, собі в машину вкинув пару мішків землі родючої чорнозьома, прив'єз, чуть удобрив і можна посадити. Понятно, що, о, дощі стару положила чи гнілу. Отаке, да й буде до трошки. Ну, таке інтересно, що посадиш, воно виросте, яке виросте, але все одно ж виросло, що там казати.